Цибуля остання і кропу нарвала. Бо вже йде у товсті ципки де. Ось така робота. Ось так дрібненько порізане, саме пір'ячко. Де товсте, старалася не різати. От. А от так саме пір'ячко. Тонша перинка, товща. Висохне, повірте мені, дуже швидко сохне.
Дуже швидко сохне в цьому.
Он уже ми цей цьогоріч сушили, тільки трошки тонше накладала. І тонше моє пір'ячко було. Ну, коли ото була ще прохолодна погода, а зелень на городі була, думаю, не поїдаємо, зріжу, що буде. То я мішала тоді оце зелене пір'я зеленої цибулі і петрушку. От. Он, зараз я покажу змі. А це простий кріп. Помила, водичка стекла, навіть не зовсім тамечка і просохло воно. І розстілаю сюди кріп. Чим мені подобається ця сушарка, вона в нас перший рік, що не залітають сюди мухи.
Пахне як. Ну, може, дрібненьке де випаде, бо фракція.
Ну, чуть-чуть, буває, пролітає, ну, чуть-чуть. Не перемішувала я його, нічого оце. Те, що сушили он ми. Ось. Тоді, як висохне, я його змішаю все до кучки, а сушу окремо.
Давай, я держу, а ти закривай. О,
Оце чим мені подобається, що хоч вітер, воно не порозлітає. Да, воно трошки підсохне, його позабиває і вугли, і скрізь. Ну, ось ми його повісили під навісом до прицепа проволочкою, бо воно дуже легеньке, вітер ворсає його.
Вітер дуже.
От. І висохне воно 2-3 дні, дарма що хмарна погода.
О, як холодно ось було, да швидко висохло.
Висохне воно нараз. Оце мені подобається. Ніколи я зелені не сушила, а це перший раз цьогоріч.
І вона виходить зелена-зелена зелень, дуже зелена.
Сушу. Ось іди доцю до стола.
А ті, хто ходить.
Порізала я всю цибульку, дещо відділила. Господі, де воно є? Де товстіше. Поставлю просто в холодильник. Цибулька молоденька, свіжа, м'якенька і солодка. Я люблю таку їсти до супу, до борщу, тому поставлю, скільки буде. Це осталося тут із товстими цепками, де й біле попадається. Це зараз зроблю по рецепту. Перший раз не робила такого ніколи. Це ось порізала. Тут, де біле, тоненьке, де трошки зеленого попалося, по пакетах і в морозильну камеру.
Ой, як пахне.
І ось нарешті, дивіться, запаковане те, що ми цьогоріч сушили. Дивіться, тут пір'я зеленої цибулі і петрушка.
І петрушечка. Ой, яке сухе.
Сухе і запах не пробувала ще, яке воно буде у страві, який воно буде давати аромат, смак. Ну, красиво буде.
Оце, якщо отак тикну до носа, тоді чую запах.
Ну, після
Їдемо вчора з городу,
ковід чи хто знає, що воно за.
цвіте акація почала, а я не чую запаху. Раніше їдеш велосипедом мимо і відчувала запах, а тепер тільки отак притик.
Оце так я його зараз у контейнері зберігаю. Може, у кого є така практика зберігання сухих оцих приправ? Може, його на блендер перебити? А ну напишіть, порадьте, будь ласка.
Щоб взагалі було порошочком.
Да, щоб, бо я бачу, є люди роблять приправи, домашні приправи з усякого такого сушеного, то перебивають блендером. Ну, не знаю, у мене ще практики такої не було. Поки зберігаю ось так, у простому судочку. Це в морозильну камеру, це в холодильник, а це зараз переважу, бо там рецепт дається на кілограм отакої зелені.
Буде кілограм.
Сіль, сіль, проста олія і оцет яблучний.
Тут миска важка.
Ну, зараз зробимо, побачимо, що із нього вийде.
Ку-ку.
Роблю вперше такий рецепт. На 1 кілограм порізаної молодої цибульки додаємо 1 столову ложку солі, 1 столову ложку оцту яблучного і 100 мл олії. В мене проста,
Із запахом.
із запахом. Проста сільська олія, без нерафінована. Видивилася цей рецепт по інтернету і вирішила собі спробувати. Я нікого не вчу, тільки показую, що я роблю для своєї сім'ї.
Перемішуємо. Ну, запах який шикарний, хоч так бери ложкою їж.
М. Угу.
І хай воно трошки постоїть.
Сіль розтане.
Сіль розтане, і воно там помішається, подружиться. І буду розкладати ось у нас такі судочки пластикові з-під макової начинки ми не викидаємо. Є квадратні, є ось такі круглі. І у холодильник, це не в морозильну камеру, це у холодильник. Для теперішнього споживання.
Я відчуваю, що його можна буде ложкою їсти, як мариновану цибульку. Ага, ану. Вона вже добра.
А ви знаєте, колись у моєму дитинстві мама нам нарізала просту білу цибулю зимою.
Клас.
У мисочку додавала трішки солі за смаком, чуть-чуть цукру і просту домашню пахучу олію. Говорила вона так, хай постоїть трошки уситься, ну, щоб горіча та вийшла і запах. Ой, як ми її їли до всього.
Ну, а тут гіркоти нема.
До всього.
У нас цибуля цьогоріч якась дуже смачна.
Це ж тепер різні рецепти. Як замаринувати цибульку до шашлику да до всього. А тоді хто їх знав, ті рецепти? Мама просто накришила, зробила і.
М.
Добре, я вам скажу добре. Ну, як воно буде зберігатися? Я думаю, буде зберігатися, бо оцет вже є. Ну, побачимо.
Ну, я думаю, вона довго в нас не простоїть.
У процесі, на, у процесі нашого життя я буду нею користуватися. Я ж це не на зиму, а зараз поставлю. Хоча автор цього відео говорить, що у холодильній камері зберігається місяцями і 2, і 3, і 4 місяці воно стоїть і не пропадає. Ну, я думаю, воно у нас не вистоїть, бо я дуже люблю зелень в усьому. Ось так. Зараз вона трошки постоїть, і я буду накидати.
Да я ось просто так її їстиму. Вона смачна, вона у нас цьогоріч різні сорти цибулі, але вона вся не гірка. Пірячко не гірке, дуже смачне.
Ось дивіться.
М-м-м.
У погребі ще залишилося десь із відро цибулі. Це сьогодні ходила в погреб. Оце така, ну, не гнила вона нічого, поросла. От. Є така, що ще і не проросла даже. Є тамечка. Є така, ось така тверда, тверда, тільки починає хвостик свій викидати. Ну, але я рада, що в мене ще в погребі цибуля є. Десь невеличке відерце, 10-літрове ще набереться цибульки. От.
Ну, добре, що є.
Да, я заходжу, знаєте, люди добрі, у погреб, і радіє душа, що в мене є різні соуси до страв. Піцу роблю, я нічого, свій кетчуп любий. І паприкаш, і айвар є, усяке є.
І солодкий чилі.
Да, і солодкий чилі.
Смакота така, що ой, чилі це взагалі.
Ось дивіться, навіть, бачите, підписане чилі. Ну, якщо гострий, що я додавала багато перцю, то Я пишу гострий, а це ні.
Це солодкий.
Це солодкий, їсти можна ложками. Така смакота, я вам скажу. Ми не знімали відео на канал, але відео це із рецептів із інтернету. От, зробила, нам сподобалося.
Дуже шикарний.
Дуже шикарний. І він стоїть без холодильника і не пропадає.
Не пропадає.
Не пропадає, тиждень стоятиме отак без холодильника, він не пропадає нічого. Тому
Я щось запала на цю цибульку.
в кого є гроші, може купляти круглий рік і зимою, і літом зелень, і всяке інше. Ну, а я для своєї сім'ї стараюся заготовити.
І куплена ж цибулька зелена, яка вона красива не буде, вона ж як дублена. Це така м'якенька.
А олійка така пахуща, аби ви чули, який зараз запах стоїть на кухні. Так, буду я тоді розкидати і покажемо, скільки вийде судочків. Тобі теж цибульки дать? Будеш цибульку? Сама, каже, її їж, да? Ой, ти моя хороша киця.
Помічник прийшов.
Чотири судочки кругленьких і два судочки ось таких квадратненьких. От так на верхній полці вони будуть у мене зберігатися.
Ну, з бусіковою допомогою ми справилися. Поставили в холодильник. Ну, тепер час покаже, яка то смакота буде.
Скажи, Буся, нашим глядачам, коментуйте, ставляйте пальчик вверх, пальчик вниз.
<laughs> Ну, що це ти взагалі? <laughs> Безпардонний. <laughs> Бусь.
Жива тварина.
Так. Зачухалося. <laughs> О, понятно? Все, все.
По людським міркам нашому Бусі 9-11 липня буде 9 років, а по людським міркам це 55 років. Так що кажи, я старший від тебе.
Ну, ще молодцем.
Ще я хлопець хоч куди. Да. Учора подивився, подивився на дворі на котенят, каже, ні.
І не сьогодні дивився.
Ну, його каже, це не моє.
<laughs> Так, всім до побачення. Бусь, до побачення. Всім пока. Ти хороший хлопчик.